Закарпатський академічний обласний театр ляльок святкує 35-річчя. Цей тиждень колектив розпочав із презентації першого солідного видання про історію та сучасність «Бавки», а завершив урочистим концертом. До свого ювілею ляльковий театр прийшов із чималими здобутками.
Вистав у нас біля 50. Є вистави, які входять до Золотого фонду театру, є вистави, які здобули багато престижних премій і стали лауреатами на багатьох фестивалях. Ну, найбільше, звичайно, хотілося б відмітити наших закарпатських авторів, серед яких Дмитро Кешеля, Олександр Гаврош, також Василь Густі. Ну і, звичайно, класика українська та зарубіжна.
За час свого існування колектив «Бавки» виступав на сценах більшості областей та загалом у 17 країнах. І всюди успішно. Сергій Федака знає чому.
Театр «Бавка», який за своїм жанром, як ляльковий театр, він нібито для дітей, він далеко вийшов за оці рамки. Він може більше десь цікавий батькам, які приводять своїх дітей сюди кожні вихідні. Він підіймає дуже цікаві теми, як і дорослі театри, і десь навіть сильніше цю, вище цю планку тримає. Тут дуже цікаві чисто театральні, акторські знахідки, дуже цікаві в плані декорацій, в плані різних оцих театральних підходів. Це справді провідний театр області, хоч здавалося б, що як дитячий він мав би бути десь у хвостику, але от навпаки, він іде в голові.
З нагоди ювілею театру та відразу двох професійних свят цього тижня – Міжнародного дня лялькаря і Міжнародного дня театру – актори одержали численні нагороди, подарунки, вітання як від влади краю та керівників культури, так і від численних творчих колективів. Серед них обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв, який, до слова, в цю неділю відзначатиме вдвічі більшу – 70-ту річницю від створення. Отож, привітати найстарший і найчисельніший театральний колектив Закарпаття, а заодно яскраво відзначити Міжнародний день театру всі охочі зможуть 27 березня. Початок о 17:00.